Я пізнаю світ, урок 33, тиждень 4. Тема «Планета Земля. Модель земної кулі». На початку уроку перегляньте відеолист від Центаврика. Увага!
Добрий день, друзі! З ілюмінатора вікна нашого космольота добре видно. Земля – це блакитний м'ячик у безкрайньому космосі, гарно освітлений сонцем. Для космічного орієнтування і вивчення планети ми маємо на кораблі глобус, кулясту модель земної кулі. А чи маєте ви такий?
Відкрийте сторінку 23 у підручнику. Пригадайте та позначте правильні твердження. Сонце – це штучне джерело світла. Молодці, це твердження є неправильним, адже сонце – це природне джерело світла. Світло від джерела світла поширюється прямолінійно. Молодці, це твердження є правильним. Форма тіні нагадує форму освітлюваного предмета. Так, це твердження також є правильним, дуже добре. А наступне твердження. Більше за розміром непрозоре фізичне тіло утворює меншу тінь, за умови, що вони розташовані на однаковій відстані до джерела світла. Ні, це твердження є неправильним. А наступне твердження – розмір тіні залежить від розміру фізичного тіла і відстані між цим тілом і джерелом світла. Так, це твердження є правильним. Дуже добре. Використовуючи слова і словосполучення планета, сонячна система, галактика, молочний, чумацький шлях, обертається навколо Сонця, обертається навколо осі, тепло і світло, життя, кисень, організми та, використовуючи зображення моделі внутрішньої будови Землі, розкажіть, що вам відомо про нашу планету?
Чудово! Пригадайте, що Земля – це планета Сонячної системи, третя від Сонця, єдина планета, на якій донині відоме життя. Як ви думаєте, чому в уявленнях давніх народів Земля – це плаский диск? Дуже добре. Розгляньте малюнки на 24-й сторіночці та розкажіть, як змінилося уявлення людей про форму Землі. А які спостереження й винаходи цьому сприяли? Чудово! Земна куля надзвичайна. Спрадавна людство досліджує її форму, океанні глибини й гірські вершини. Скажімо, у XVI столітті мореплавець, який уперше проплив Тихим океаном, помилково назвав його Тихим, хоча ця велична водойма неймовірно бурхлива. А сьогодні, маючи в арсеналі потужну підводну техніку, науковці вже знають чимало про морське дно, течії та природні умови Тихого океану. Пригадайте з попереднього уроку та розкажіть, що ви знаєте про Індонезію, найбільшу острівну країну в світі, яка розташована в Тихому та Індійському океанах. Чудово! Відпочиньте та порелаксуйте, переглянувши відеофрагмент виступу індонезійського народного оркестру «Гамелан».
На сторінці 24 пригадайте та позначте молекулярну формулу води. Так, молекулярна формула води H2O. А назвіть хімічні елементи, які входять до складу цієї речовини. Так, до складу води входять, саме до молекули води входять два атоми гідрогену та один атом оксигену. На сторінці 25 розгляньте комірку першого хімічного елемента в таблиці хімічних елементів – гідрогену. Поміркуйте та скажіть, що можна дізнатися про атом за порядковим номером хімічного елемента. Перевірте себе та оберіть правильну відповідь. Порядковий номер хімічного елемента вказує на кількість електронів, протонів чи нейтронів у ядрі. Молодці, на кількість протонів у ядрі. А кількість протонів у ядрі електрично нейтрального атома дорівнює кількості нейтронів, орбіталей електронів. Так, дорівнює кількості електронів. Дуже добре. Попрацюйте з наступним завданням. Напишіть за зразком кількість електронів на електронних орбіталях атомів та назви хімічних елементів, яким відповідають наведені моделі атомів. Наприклад, карбон. Заряд ядра 6 – це означає, що у ядрі кількість протонів у нас 6 і, відповідно, кількість електронів на електронних орбіталях також 6. Отже, поставте відео на паузу та виконайте це завдання самостійно. А тепер перевірте. Заряд ядра 2 має атом гелію і кількість електронів на електронних орбіталях 2. Заряд ядра 3 має атом літію і кількість електронів на електронних орбіталях 3. І заряд ядра 8 має атом оксигену. Кількість електронів на електронних орбіталях 8. Поміркуйте, який хімічний елемент найпоширеніший на Землі?
Перевірте себе, відгадавши загадку. У всесвіті він третій і перший на землі. Цей газ є в атмосфері, у ґрунті й у воді. Безбарвний і без запаху усюди до пуття, для дихання й горіння, для нашого життя. Він дружбу особливу тримає з гідрогеном, і газ цей величають просто оксигеном, так. Дуже добре. Поміркуйте, людям якої професії може знадобитися для роботи модель земної кулі, та позначте правильні відповіді. На вашу думку, що слід знати про нашу планету, щоб створити її модель? Чудово! Попрацюйте з наступним завданням як справжні науковці. Виконайте практичну роботу. Мета – створити паперову модель земної кулі. Обладнання та матеріали. Повітряна кулька, клей ПВА, великий пензлик, аркуші зошита, серветки, пластикова тарілка, глибока. Хід роботи. 1. Підготуйте робоче місце, потрібні матеріали та обладнання. 2. Надуйте кульку і покладіть її в пластикову тарілку, щоб вона ніби стояла. 3. Порвіть аркуші зошита на шматки. 4. Покрийте поверхню кульки клеєм, наклейте на неї перший шар зі шматочків паперу, знову нанесіть зверху клей. Повторіть нанесення ще двох таких шарів зі шматочків паперу. 5. У такий самий спосіб наклейте ще три шари із серветок. Зверху нанесіть шар клею. 6. Залиште кулю висихати в місці, де вона вам не заважатиме. Ви повернетеся до неї пізніше, тому поставте відео на паузу та виконайте завдання практичної роботи. Молодці! Чудова робота!